Виноградарські традиції Закарпаття відроджує одне з виноробних підприємств краю. На Берегівщині на виноградниках спільного підприємства «Айсберг», що випускає вино під торговою маркою «Чизай», влаштували свято винобрання за давнім звичаєм. Саме від якості сировини передовсім залежить, який вдасться напій, тлумачать винороби. Адже душа вина у винограді, і саме дарам лози головна увага. До радянських часів в краї росло близько чотирьох тисяч гектарів виноградників європейських сортів, і це є потенціал Закарпаття. Повернутися до таких масштабів мріють і нинішні винороби. На часі відродження закарпатського виноградарства. Принаймні так обіцяли на святі у Берегівському районі, каже Алла Хаятова.
Душа вина у винограді, тож і до свята збору ягід поставилися з душею. Пригадали красиві звичаї краю, славного своїми виноробськими традиціями, зокрема святом винобрання. Починають дійство молоді святково вбрані дівчата й хлопці. Палиці юнаків нагадують, здавна господарі боронили свої виноградники від усіх напастей. Усмішки дівчат натякають на солодкий смак ягід. Юнаки і юнки куштують виноград, перевіряють, чи вже можна отримувати дари від лози, а відтак повідомляють власнику виноградників. Люди готові збирати врожай. Господар, отримавши підтвердження, що виноград уже достиг, дає команду розпочинати збір. І сонячні грона потрапляють з кущів у ящики, аби вже зовсім скоро стати вином. Збирають трамінер. Усі площі підприємства за винятково європейськими сортами працюють за сучасними технологіями. Так, на цих ділянках уперше в Закарпатті застосували метод автоматичної машинної посадки кущів. Утім, як і тисячоліття тому, виноград потребує багато ручної праці.
Сегодня мы применяем, собираем виноград вручную, дедовским способом. Ну, чтобы изготавливать качественную продукцию, нужно приложить ручной труд. Как известно, вино – это слезы винодела. Слезы винодела, слезы виноградаря. И чтобы получить по-настоящему качественную продукцию, нужно неоднократно подойти к этому кусту. Его нужно обрезать, его нужно подвязать вовремя и ухаживать за ним в течение года, произвести неоднократное опрыскивание против вредителей. И итог – это сбор урожая.
Цей рік для фірми є особливим, адже уперше виготовлятимуть вино із ягід, що виросли на власних виноградниках. Посаджена три роки тому лоза дає врожай. Досі усю сировину для вина закуповували у Криму, Миколаївській, Херсонській та Одеській областях і на Закарпатті. А віднині мають і власний виноград. Амбіції великі. На підприємстві мріють усе вино виготовляти саме зі свого рідного винограду.
Этот год для нас особенен. В этом году мы снимаем первый урожай нашего винограда. Мы рады этому событию.
Посадки винограда на этой площади были осуществлены весной две тысячи шестого года. И вот сейчас, в две тысячи восьмом году, мы собираем первую ожидаемую сотню тонн первого нашего урожая.
Таким образом, часть закарпатского сырья какой будет в вине вашей фирмы?
Кроме этих посадок виноградников, которые вы, вы видите здесь, на этой территории, нашей компанией осуществлены посадки в Иршавском районе на площади ста пятидесяти гектаров. Планируется посадки в Иршавском районе в следующем году довести до двухсот двадцати гектаров виноградников. Доля нашего собственного сырья в, в общем объеме выпускаемой продукции на теперешний момент составляет около двадцати процентов. В последующем, чтобы выпускать по-настоящему качественную продукцию, она должна составлять сто процентов. К этому мы будем стремиться. А для этого необходимо садить собственные виноградники. Общий объем для наших нужд должен составлять э, приблизительно около семисот гектаров виноградников. Потому что при теперешнем объеме выпускаемой продукции, а это ориентировочно восемь миллионов условных бутылок в год, наша потребность в сырье составляет около восьми тысяч тонн винограда.
А тим часом ягоди уже прямують на переробку. Чим швидше це станеться, тим кращим буде вино. На сучасному заводі виноробного підприємства виноград спершу перевірять, у тім числі на цукристість. Ну а відтак розпочнуть виготовлення вина. Від ягід отримують усе потрібне і відокремлять усе зайве. Відтак перемелють, а потім у великих контейнерах відділятимуть сік. Аби виноградна маса не окислювалася на повітрі, її покривають рідким льодом. І це лише один із сучасних методів, які є в арсеналі виноробів двадцять першого століття. Усе найкраще з винограду потрапляє у ємності, де процес бродіння проходить під жорстким контролем фахівців.
Az irányított erjesztésre szolgál ez a nagyon modern berendezés, háromszáztízezer kilokalória hideg energiát szolgáltat. Az a feladat, hogy a megkészített mustokat, amikor erjesztésre visszük, speciális élesztőbe beoltjuk, és utána kézbe tudjuk tartani a mustoknak az erjesztési fokát.
Це наша апаратура для контрольованого бродіння виноградного соку. Дуже сучасне обладнання потужністю триста десять тисяч кілокалорій для охолодження. Задача – контролювати, повністю керувати процесом зброджування виноградного соку.
Ez azt jelenti, hogy tíz, tizenhét, tizennyolc Celsius megy az erjesztés.
Воно відбувається при температурі десять-вісімнадцять градусів.
Ez alatt az összes kellemes aroma, illatok és ízek megőrződnek a borba, nem képződnek mellékízek és mellékillatok, így az erjesztést kézbe tudjuk tartani, mint egy nyolc-tíz napig el tudjuk húzni.
Завдяки цьому зберігається колір, смак та аромат вина, не з'являється зайвих присмаків. Вино чисте і якісне. Ми контролюємо бродіння, і воно відбувається вісім-десять днів.
Сучасними технологіями, але й не без участі природи, у величезних діжках народжується напій, яким знамените Закарпаття. Технології надсучасні і європейські забезпечують найкращу якість, аби вино було живим і чистим. А тим часом на подвір'ї заводу уже виросли кольорові гори відходів. Виноград віддав виноробам свою душу. І це буде відчутне у вині, чистому вині із закарпатського винограду.